Добрий вечір всім.
Всім привіт!
Ми з Зайкою їдемо по вечірньому Києву. Дождливому.
Вранці був сніжок, але плюсова температура, він розтанув і опинилась куча калюж.
Да, зимньому дощовому Києву. +1, це така погода, що прям вообще у нас в машині згоріли дворники. Моторчик, походу, тому що от нажимаю, держу, бачите, а вони витирають, <laughs> але нічого не бризгає. Я вже залив туди омивайку, я вже думав, що може вони замерзли. Ну там може вода замерзла і все, і воно не пропускає. Але +1 сьогодні і все одно не працює. Що розказати, я не знаю.
Що розказати? Я вранці встала.
Розкажи.
У мене по новому рецепту всі заготовочки на гарбузовий кекс. Все змішала, отблендеріла, все залила, бах, вимкнули світло. Ти дзвониш, я розумію, у нас запланована поїздка, ми мали поїхати в Епіцентр, в метро. Діти дзвонять, мама, світло дали. Зараз приїду, бігом кекс поставлю в духовку. Мені аж цікаво, він в мене получиться такий, як там розказали. Я зараз знайшла в Ютубі, дуже мені подобаються кулінарні два канали. Перший, обидві ведуть дві сестрички із Закарпаття. Одну Мальвіна звати, а другу забула як. Одна називається «Закарпатська господиня», а другий канал називається «Мамина помічниця». От, ну, насправді, на Закарпатті одні тільки голубці чого вартують, як вони готують. Молодці. Нам, центральній Україні, у цих дівчат є чому повчитися. І я ж тут же ж два гарбузи лежать. Максим, ти ж так просив гарбузову кашу.
Да, так де воно?
Я наварила, ти не їсиш.
Так ти коли наварила? Вчора. А вчора, коли це вже пізно було, я на ніч не їм.
Сьогодні зранку ти її теж не їв.
Ну, бо я зранку їхав 8 ранку, ви ще спали всі. Я навіть каву не встиг випити, це просто капець. Я приїхав в церкву, в церкві нема світла. Кажу Петру Васильовичу, типа, а ні, Борис питає, я питаю, що каву не можна зробити? Він каже, що ні, не можна. Я кажу, я не знаю, як в мене день почався. Кави ні тут, ні вдома не випив. А він мене подкалує і каже, ну, каже, в мене такої залежності від кави нема, тому я спокійно живу собі. <laughs> Поняла?
Тому щось планувати Дуже складно.
А зараз ми їдемо в магазин. Я згадав, що в мене є, я не знаю, колись показував, по-моєму. Хто знає, що таке чай мате? Парагвайський чай. Така штука, значить, з кусочка тикви, ну, з маленької тиквочка робиться, називається калабас. А туди трубочка вставляється, заварюється чай, дуже-дуже такий густий він, дуже крепкий, і він з трубочки п'ється, це прям така ціла прям процедура. Я давно його не пив.
Церемонія.
Церемонія, я вже пару років його не пив. Що в мене камера? Я извиняюсь, конечно, <laughs> протираю время съемки, але аж ти знімаєш щось. І, в общем, треба, зараз я хочу купити оцей чай мате, він не продається так всюди. Треба знати місця, де він продається. В Аркадії, в магазині Аркадія є.
Обережненько.
А я бачу все. Є точка, де цей чай в продажі є. Зараз ми зайдемо купимо. І все. От. Ми вже зайшли, показую вам, де ця точка. Зайка, показую тобі, де точка, щоб ти знала.
Що?
Зараз, що приїхати чай купити. Ага. Ой, вже немає тієї точки, глянь. Вже немає цієї точки.
Так,
Вона тут 5 років назад була.
в цьому сільпо дуже багато різних чайів. Пішли подивимось.
5 років назад тут була точка. Ну все, по капець. Сільпо? Ну пошли в сільпо.
Да, в цьому сільпо дуже багато різноманітних чаїв.
Думаєш, сільпо може бути?
Ну, не знаю.
Так, оце, коротше, ми в сільпо. Ну це обичні чаї. Це все звичайні чаї. Ні, це не то. Ой, приїхали. Це прийдеться по інтернету замовляти. Немає, не продається він так. Або спитати треба. Я спитаю, може.
Давай.
Прикиньте, знайшов чай мате. Я в шокі. В сільпо. Така велика упаковка, кілограм. Ну, 459 гривень, правда, коштує, але це здорова упаковка. Я раніше маленьку, 250 грам купляв десь. Плюс-мінус така ціна. 300 гривень. А це було пару років назад. От. Що ти кажеш?
В метро. Каже, останню катушку в метро забрала. Мені хватить на 3 бантика. Мені ж треба бантика.
А то що немає?
Та нема такого кольору, як нам треба, да.
Да. Ой, глянь, яка класна штука. Нам на терасу можна таку. Ну,
Можеш дивитися, їх там теж куча таких.
ну да. Да, прикол, я в шоке, що я чай знайшов тут.
Що там? Так ти хочеш на елку украшення бантики собі, да?
Да, зробить самі з Машенькою хочу. Но ми не можемо катушку знайти.
Бантики.
Я знайшла метро, последню забрала, того кольору, що нам треба.
Ну.
І я шукаю очима катушку з лентою.
Це що це таке? Що це таке? Скарбничка новорічна. А, це просто. Ага, понятно, там нічого немає. Я думаю, може, якийсь чай. Там же везде чай мерещиться після того, як це я шукав цей мате.
Максим, пішли на касу, бо час іде, у нас же сьогодні ще сімейний клуб.
Пошли. Пошли. От наша ялиночка.
Папа, це ти що це ти знімаєш?
Ялиночку знімаю тебе.
Дивись, яка зайка сидить під ялинкою. Одне вушко у глазик закрило.
Угу.
Зараз ми з Машею банти будемо розвішувати.
От, і бачите, чай Мате. З такого от калабаса п'ється. Ця штука називається калабас. А це називається бомбілья. От він такий. Ну, оця штука, вона зроблена з тикви. Оце. От, я, звісно, зараз давно його не пив, реально. Ну, пробуємо. А, гаряча така. Прикольно, такий трав'янистий чай. Зайка, ти попробуй.
На кого? Що пробувати, Максим?
Слушай, ти попробуй.
Іду, іду, щас. Воно таке з гарьковінкою, да?
Нет. Це прям я. <clears throat> Те, що колись у мене було, воно було. Ну, це вкусніше, реально. Такий, як знаєш, насичений трав'яний чай.
Ти там уже викурюєш трубку міра?
Яку трубку міра, це чай? Це не. Да візьми в руку його, зайка. Хто з тарілки так п'є? Ну, без цукру.
З гарьковізною такою воно. Не такий чай, як ми привикли, оце бергамотики.
Ну, щоб не було з гарковізною.
Що-що?
<coughs> Ось така штука. <coughs> Друзья, всім пока. Ставте лайк. Короче, я вирішив, що я буду знімати на телефон. По-перше, якість мені сподобалась. А по-друге, завжди телефон під рукою, раз взяв і зняв. Ну, треба, щоб організувати себе тільки. Нора лежить, як завжди, відпочиває. І вона закінчує цей кадр. Нора, кажи всім пока.